І так, всім привіт, з вами Лакі. Ну що ж, е, сьогодні буде м, е, трохи незвичний ролик для мого контенту, того, що я знімаю. Е, Подібний вже виходив про Ice Cream, я проходив всі кінцівки. Но сьогодні я вам покажу три е, способи, як виходить програти і на восьму кінцівку. Для цього нам потрібно переключити от з практики на режим важкості легко. Там, де у нас буде три спроби на е, втечу. Запускаємося. Минулого разу я програв від е, вожатого. В нас ще залишилась ця от, е, кухарка на кухні. І в нас ще залишився, я не знаю, хто це, ніби сам директор. І так, сьогодні я показую якраз таки три способи. Перший спосіб — це самий, самий простий. Ось до цього типа підійти. Ось так от получити плюху в око і, і коротше, відмивати підлогу. Но зараз я якраз таки тепехнуся туди, е, там, де він уже мене ловить третій раз, і подивимося на е, оту, ну, кінцівку якраз таки. Третій раз заходимо і. Оп. Окей, все. Я попався, і виходить, все, тебе впіймали. Е, Тебе впіймали і продовжити за рекламу чи здатися. Ну, в нашому випадку, звісно, здатися. І це у нас восьма кінцівка із восьми. Нас, е, так, зараз ми будемо уже попадатися ось ці от якраз таки кухарці, поварисі, не знаю, ну, кажіть як хочете. Якраз таки зараз будемо е, до неї переходити. Ну що ж, ми зайшли на локацію столової. І тут у нас уже буде на кухні якраз таки чекати повариха. Коротше. І так. Хто у нас без черги е, лізе е, за їжею? Звісно ж, це я. А ну іди сюди. Тебе спіймали, це якраз таки був третій раз на режим важкості легко. Здатися. І ми, получається, получаємо ту саму восьму кінцівку, яку ми получали від вожатого. Ось. Ну і ще й плюс, ще й плюс. Ми тут е, замість того, щоб витирати підлогу, маємо різати цибулю. Ну що ж, переходимо до цього от якраз таки директора. До речі, давайте ще подивимося, що буде, якщо попастися якраз таки йому на футбольному полі. Ага.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тобто, якщо попастися типу на футбольному полі, ми будемо присідати. Зрозуміло. Але сьогодні я мав показати три варіанти. Получається, це я мав на увазі, я хотів показати від трьох людей. А це, ну, рахуйте, як е, доповнення. Ось. Так, чекайте, я зараз е, зроблю маленький аналіз. Так, у нас там нікого, там нікого, тут ми вже зробили, там зробили, там зробили. Угу. Всюди, скоріш за все, ми вже зробили. Але, крім, крім ще одного. Знаєте якого? Давайте ще війдемо в будинки вожатих. Я мушу протестити, вот, що буде, якщо ми тут попадемося. Ось. От цього я ще не провіряв. Братанчик. Оп. І? Знову? Блін, я думав, що придумаю щось нове, но виявляється ні. Ми мусимо мити, ем, получається, підлогу. Коротше, знову. Ну і тепер ми вже якраз таки будемо е, з вами відправлятися е, в ка пе пе, чи як воно там називається, до того от е, дідуся. Ну а перед тим, як ми потрапимо в ка пе пе, я дещо маю вам сказати. Подивіться, якщо я переключу з середньої графі-, графіки на високу, в мене почне, получається, лагати. І причому капець, як сильно просто затримка в повертанні. Ладно, затримки нема, просто м- ну, достатньо сильно, як бачите, лагає. Ось. Ну, але так чи інакше, я вже на високій графіці е, грав. У мене нічого не лагало. Тут у мене вже лагає. Я не знаю, з чим це пов'язано. З пам'яттю це сто відсотків не пов'язано, тому що я вже очистив і нічого не вийшло. Ну, а ми зараз ідемо якраз таки в ка пе пе і подивимося, що ми е, будемо е, виконувати за завдання в цього дідуся якраз. Що там?
Стоять! Немедленно остановись!
Ой-ой-ой-ой. Ну, давай.
Теперь тебя ждет серьезный разговор.
Ну що ж, давай.
Прогуляться захотел? Вот тебе прогулка вдоль бордюра с кисточкой.
Ой, блін. Нам оце оце. Фух, я вже думав, що буде така сама рутина, як в другій частині, але в другій частині там прям набагато менше е, було цей область пензлика. А тут, ну, набагато, як бачимо, краще.
Запомни,
Все, easy. Получається, тут ми, получається, будемо просто графіті витирати, правильно? А, а чому ми витерли графіті і воно лишилося? Ну, ладно, давайте. Переходимо якраз таки до третього цього от, е, всього завдання. Ось, коли він нас зловить, і будемо вже дивитися восьму кінцівку з ним.
Ну що ж, ось цей третій раз і настав. Погнали.
Ты что тут делаешь? Это запретная зона.
Ладно, погнали.
Куда это ты собрался, парень? Мимо меня ведь не пройдешь.
Все, давай, я здаюсь. І. І. Ну, так, коротше. Восьма кінцівка. Знову ж таки, восьма кінцівка.
Уплетал, как сбежать пытался. Ворота на замке.
М-да. Коротше, вісьма, восьма кінцівка. Получається, ми сьогодні її навіть пройшли не... Навіть пройшли не якимись там п'ятьма, ну, три, трьома, точніше, способами, а скільки було? Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять чи шість способів було. Непогано, непогано. Я думав, що буде три. Ну, в основному нас зловили три людини. Ну і на цьому, в принципі, все. Ну що ж, друзі, на цьому все. Давайте, поки я ріжу цибулю, обов'язково ставлю лайки, кому важко, пишіть коментарі. Ну і, звісно, не забувайте тикати на дзвінок, щоб не пропускати інформацію на моєму каналі. На цьому все. Всім удачі, всім покеда.
Ладно, сойдет, свободен.